Вже розпочалися переговори. Ми бачимо, що українська американська делегація вже всередині Білого Дому. Ми переходимо на трансляцію з Вашингтона. Давайте послухаємо. президент Росії. І я гадаю, що є можливість, що із цього щось вийде сьогоднішня. Зустріч дуже важливо. Тут кілька потужних лідерів із Європи. У нас буде зустріч, і дуже дякую за те, що ви тут. Дуже дякую, пане президенте. Дякую вам за запрошення, дякую за ті зусилля, що ви докладаєте для припинення вбивства, для припинення війни. Дозвольте також подякувати вашій дружині, тому що вона надіслала листа, що стосується наших дітей. І моя дружина, перша леді України, передала оцей лист. Він не вам, він вашій дружині. це дуже чутлива тема. Дякую всім нашим партнерам і дякую вам за те, що ви підтримали цей формат. Ці лідери, які приїхали з нами, підтримали нас і з Німеччини, з Франції, з Великої Британії. Те, що згуртувалися довкола України, дякую вам за запрошення. Дякую вам, президент Зеленський Ви кажете сьогодні, сказали, що Росія має припинити цю війну, котру вона сама і розпочала. А ви, президенте Трамп, кажете, що Україна має зупинити війну. Так, да, я гадаю, що так і є. у нас буде зустріч, і якщо у нас все добре піде, то буде у нас і тристороння до зустріч. Є цілком істотний шанс, що у нас все вийде. А що сьогоднішня зустріч означає для підтримки американцями України? Я не можу сказати. Ми маємо досягти кінця цього шляху, тому що люди. Людей вбивають зараз. Це триває вже майже чотири роки, і за минулий тиждень вбито багато людей. Мільйони людей гинуть. За минулий тиждень багато людей загинуло. Багато вояків. І я знаю президента, і я сам знаю. І я знаю, що і Владимир Ні. Я вірю, що Владимир Путін теж хоче припинити. Як ви вважаєте, Україна чи Росія мають кращі карти? Я цього не сказав. Не хочу казати. Насправді, все це Джо Байден утворив він, дозволив, щоб це почалося. А ми хочемо зробити так, щоб це закінчилось. Ми хочемо припинити це. Люди в Україні страшенно постраждали. Президент Зеленський чи ви готові і надалі? Рік півтора виряджати українські війська на загибель. Дякую за запитання. Ви знаєте, ми під щоденними атаками живемо, і сьогодні відбулися багато атак. Багато людей поранені. Кілька людей загинули, в тому числі півторарічна дитина. Ми хочемо зупинити цю війну, хочемо зупинити Росію. І ми хочемо, щоб ми залучаємо американських і європейських партнерів, щоб вони зробили все можливе для цього. Ми покладаємося і цінуємо потужних, сильних людей, таких як, наприклад, президент Трамп, щоб вони знайшли дипломатичний шлях закінчення цієї війни. Як сказав президент, ми очікуємо тристоронні зустрічі. Дякую. Якщо буде досягнуто миру, чи ви відрядите американських миротворців до України, ми будемо працювати з Україною і шукати усі можливі способи для того, щоб цей мир був тривалий. Ми не хочемо якогось там дворічного миру, після якого все почнеться знову. Ми хочемо, щоб Росія працювала з Україною і забезпечити, щоб воно спрацьовувало тут. Жодного сумніву нема. Ви вели мову про гарантію безпеки. Чи це включає також надсил військ? Ми можливо пізніше сьогодні вже вам про це скажемо. Тут є лідери семи великих країн. Ми будемо говорити про багато чого буде багато допомоги. Коли дійде справа до безпеки, то й там буде багато про що сказати. Це перша лінія захисту, і ми будемо це обговорювати. Владимир Путін сказав, що війна не закінчиться без вирішення першопричин. а ви як розумієте першопричини? Я вам скажу так, що війна закінчиться, не знаю в який спосіб, але закінчиться. Оцей пан хоче, щоб війна закінчилась. Гадаю, що Володимир Путін хоче, щоб вона закінчилась. Світ уже втомився від цієї війни. Я закінчив, я поклав кінець шести війнам, і це можливо. Найтяжче з них, тому що вона дуже жорст, жорстока. Тут багато є причин. Ми про них говорили. Будемо говорити про ці причини. Ну я вам скажу, що Індія і Пакистан, наприклад, ми говорили там про деякі ціни. Підіть на підійде до Африки, подивіться на Руанду і Республіку Конго. Там війна триває 31 рік. Тривала і тим не менше. Ми, от зараз, ведемо мову про шість війни, які ми закінчили. А ми маємо вам сказати, що ми поклали край також і ядерній потузі Ірану, і я певен, що вдасться зробити це і в цьому випадку. Пане президенте. Можете нам розповісти про теми ваших розмов з європейськими лідерами і в чому ви шукаєте їхньої підтримки? У нас потужна велика репрезентативна група. всі друзі, потужні лідери семи великих країн і друзі зеленського, пана зеленського. вони хочуть бачити мер. Президенте Трамп, чи ви вважаєте справедливо сказати, що Росія і Україна досягнуть тривалого і тривкового миру, якщо Україна змусить буде поступитися землями, якими Росія ще не завоювала? Ви знаєте, для того, щоб був вічний мир. Я не знаю, що треба. Я хочу, щоб мир настав негайно, і всі будуть, всі люди у світі будуть щасливі, що це відбудеться. Ми читали дуже зворушливо листа від першої леді і вона закликає до закінчення війни через дітей, через майбутнє дітей. Чому перша леді вважала, що це лист потрібний? Чи тому, що вона вважає, що Саме Путін є агресором. Чи вона ж листа надіслала Зеленському? Пані Перша леді дуже переймається цим. Вона дуже любить дітей. У неї чудовий син, якого вона любить, можливо, більше за будь кого іншого, включно зі мною? Вона любить із свого сина, любить дітей. І вона її, її з душі верне, коли вона бачить, що таке відбувається. І ви знаєте, оці всі похорони, які ми бачимо по телебаченню, Ми хочемо бачити не лише похорони, а щось інше. Це чудовий лист. він дуже добре його сприйняв і вона. І мене попросила сказати, що вона б дуже хотіла, щоб це закінчилося. Вона дуже відверто про це говорить і вона дуже горює, тому що людей вбивають. у мене є запитання до обох вас. Пане пане Зеленський, ви чудово виглядаєте в цьому костюмі, і я саме так сказав. Я я пам'ятаю, пам'ятаю. Я... Перепрошую, майте на увазі, що а ви в тому самому костюмі. Я поміняв костюм, а ви ні. Дасть Бог у нас буде мир. Чи ви тоді відкриті до проведення виборів у своїй країні? Звичайно. Ми просто маємо брати до уваги обставини. Ми маємо працювати з парламентом, тому що. Під час війни ми не можемо проводити вибори, але ми маємо, якщо у нас ми маємо припинення вогню досягти перемир'я і на суходолі, і в небі, і забезпечити людям можливість провести демократичні відкриті вибори. Ви кажете, що під час війни не можна проводити вибори? От я вам скажу, що я вам так скажу, що якщо у нас за три з половиною років буде війна, у нас не можна проводити вибори. Чи ви вважаєте, що американці не хочуть насправді? Американські дипломати не хочуть війни, тому що насправді не відчувають. Я вам скажу так, що у Москві, в Санкт Петербурзі, у, на тисячі миль довкола рівень ненависті і ворожості зростає. У нас тут чудові люди, але є й жахливі люди. Я вам таке скажу, що у розв'язанні всіх цих проблем з війнами. Я деякі дуже великі війни припинив. Ви знаєте, я видумував про справжні війни, які могли розростися до неймовірних масштабів. І що б там не було? Нічого це не має справи ані з вами. Фома яку би якої би угоди я не досягнув зі свого погляду? можливо. Вийде президент Путін і скаже Трамп був просто жахливий. Я з цим змирився. Я змирився з цим. Ще, під час перших виборів від часу перших виборів у мене була дуже добра слава і публічність. Тепер про мене дуже погано кажуть. Але я зустрічався із журналістами, які дуже. Професійні, гарні, але дуже сумно те, що от коли робиш щось правильно. А вони кажуть, тому що Владимир Путін приїхав на американську землю. Це була жахлива поразка президента Трампа. А насправді це було чудово, чесно кажучи, для нього це було непросто зробити. От якби він не, не приїхав, вони б так само сказали, що це провина Трампа. Просто є велика нечесність преси, яка підриває довіру до преси. І зараз довіра така низька, якою вона ніколи не була. Ми, зараз друзі, і навіть демократи мені телефонують і кажуть, ми дуже хочемо вам подякувати, тому що за. Останні чотири роки я і моя дружина уперше мали урочисту вечерю і от я розмовляв із одним демократом, сенатором чий син їздив. Далеко-далеко, і цей сенатор каже: Ваш син завтра піде на вечерю у Вашингтоні. Я кажу, це чудово. Ще рік тому він би цього не зробив. А преса каже, що я що він диктетор, і так далі. І от знаєте, люди, які два роки не ходили на вечерю у Вашингтоні, тепер вони це роблять. Ресторани просто повні людей, як вони не були давно. Так, якщо люди можуть піти до Сен Готс із Фрайдей, то значить місто безпечно. Ви говорили про суворі наслідки? Ви говорили, що потрібна 30-денне перемир'я з Росією? не нещодавно ви говорили. ви знаєте, я жодних припинень вогню цього року. Не досягав. але стратегічно я розумію, чому та бо інша країна не хоче припинення війн е, вогню. От у вас є припинення вогню. вони все нарощують, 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 і ми не досягали припинення вогню. Але ми припиняли війни, ті, які тривали довго. Мені подобається концепція. Мені подобається концепція припинення вогню, бо там одразу припиняється вбивство людей не на два тижні, а в Ми можемо працювати над мирною угодою. Поки триває війна. Стратегічно це не дає недохопів ані інші, ані другі, ані одній, ні іншій стороні. Тому ми не ведемо мову про припинення вогню в даному висіку ми чули, що в Україні запропоновано дещо на кшталт п'ятої статті статуту НАТО для гарантії безпеки. Подивіться у історію навіть задовго до президента Путіна там завжди були заяви, що Україна не повинна бути в НАТО. Ми будемо сьогодні говорити про це, і ми можемо запропонувати Україні дуже гарний захист, дуже гарну безпеку. Дуже дякую президенте Зеленський. Дуже дякую президенте Трамп. Сполучені Штати вже віддали сотні мільярдів доларів на цю війну в Україні, але вбивство триває скільки у вас. Пан Трамп є бажання дати. А ви, пане Зеленський, скільки хочете. Я вам так скажу, що ми нічого не надавали, а ми продавали зброю. І це було звісно за часів Джо Байдена. корумпованого політика, нерозумну людину. До речі, чотири роки тому він не був особливо розумним. Це робила корумпована адміністрація, котрі треба було покласти край і якби ця і якби я був президентом, то цієї війни не було б а він був би дуже щасливий, тому що він пройшов через пекло. Цієї війни не було б багато людей. Зберегли б життя і люди, яких вигнали з їхніх. Міс проживання люди, які поїхали до інших країн, він був жахливий президент. Він просто був жахливий корумпований президент. Я... У нас тепер є змога купувати. Зброю від Сполучених Штатів Америки. Ми вдячні за цю програму. Вдячні Європі, яка платить за це. І крім того, у нас є деякі програми, за які ми можемо фінансувати цю купівлю. Це не складова війни. Це складова майбутніх гарантій безпеки. Ми можемо от. Озброювати велику українську армію, і це дуже важливо. Ми будемо говорити про питання повітряної оборони із президентом Трампом. У нас напрацьовані рішення будемо говорити з американцями справа в тому, що у Європі ні в кого немає так багато. Засобів повітряної оборони, як, наприклад, патріотів у сполучених штатах, будемо говорити про це. Ми робимо найкраще військове спорядження у світі. Ви згадали ці системи, які буквально 100% дієві і це все одно як можна вистрілити до повітря дві кулі, і вони одна одну зіб'ють. Це 100% діє. Ми продаємо обладнання НАТО, і я не знаю, як там точно домовилися НАТО з Україною, але я знаю, що вони хочуть, щоб у вас було це обладнання, і вони платять за це. А от за Байдена це було просто божевільно. І там ведуть мову про якісь мільярди. Я думаю, що на 350 мільярдів, а може й більше було видано. Зброї. Вони давним-давно мали би продавати цю зброю, але це отак і не сталося. Ви в мережі Ви в соціальному мережах дещо заявили. Мелен Белец корумпований. Ви не можете тут мати жодних. Жодної демократії, ми, як республіканці, а хочемо покласти кінець голосуванню поштою тими бюлетенями, які надсилають поштою. Ми цьому покладемо край. Ми я можу помилятися, але мені здається, ми ледь не єдина країна в світі, яка вдається до цього способу. Цьому треба покласти край. Ми маємо всі тут стільки грошей на це виділяється. приблизно в 10 разів більше ніж на паперові бюлетені. Вони кажуть, ми можемо ці результати отримати за два тижні. а піпомож, це голосування електронною поштою. Хочуть покласти край най, найбезпечніша форма голосування це паперові бюлетені. Можливо, навіть важливо, що ми закінч покінчимо з цією цією е, формою голосування. Навіть Джиммі картер, який започаткував цю систему. З комісією сказав, що цьому потрібно це припинити. Але демократи вважають, що це насправді єдиний спосіб, в який їх можуть обрати. Вони люблять злочини, злочинність вони б'ються зі мною через те, що я зробив Вашингтон безпечним містом. Нас не поб'ють, нас не пограбують. Я не хо я шкодую, що я маю забирати ваш пане зеленський час, але я вам скажу, що ми закінчимо з цим поштовим голосуванням. В державі, яка правильно працює, тебе розпитають, хто ти такий? Я коли прийшов голосувати, мене запитали про ліцензію або водійські права. Я кажу, я не знаю, чи вони у мене є. А мені кажуть, пане, ви маєте їх мати. І, а де у нас гарантія, що хтось не надсилає 5, 6, 7 бюлетенів? Демократи хочуть цього. Вони хочуть. Якщо ви закінчите із голосуванням поштою, то небагато демократів будуть обрані. Я давно, давно казав на мітингах. На всьому такому, що нам потрібні кордони і нам потрібні вільні і чесні вибори. Інакше нічого не вийде за 90 днів, пане президенте, персенкиз 90 днів. А може і 100 уже жодна людина нелегально до нашої країни не потрапила. Нуль, нуль і нуль. Поверніться на рік два тому. Мільйони людей вливалися в нашу країну. Дуже дякую. Що потрібно для пана Трампа для того, щоби. Від пана Трампа, щоб війна припинилась, американські війська розвіддані насправді дві складові. Перше потужне українське військо це те, що я вже почав обговорити з вашими колегами. І це звичайно передбачає і розвіддання. А друге, ми будемо з партнерами нашими розмовляти. Це залежить від великих країн від Сполучених Штатів і від інших наших друзів. Ланський ті виділте на відео давай, бо недолайка. Я вам скажу, що нам потрібні якісь гарантії на кшталт гарантій НАДО. в іншому кабінеті на нас чекають зараз найпотужніші люди Європи. Вони хочуть надати захист, і дуже важливо з ними про це домовитись. Чи буде в Україні війська для підтримання миру після того, як буде припинено війну? Що ви скажете українцям, які зараз страждають від російських атак? Я знаю український народ. Вони українці розумні, енергійні? Вони люблять свою країну і вони хочуть закінчити цю війну. Я люблю. Український народ, але я люблю всіх. Я люблю росіян. Я люблю їх всіх, і вони теж хочуть, щоб війна закінчилась. А які були пункти вашої розмови з Путіним, які залишили вас розчарованим? Я от щойно говорив президенту, що ми говорили непрямо з паном Путіним через. Після нашої зустрічі я буду розмовляти по телефону з Путіним. Можливо, у нас тристороння зустріч не вдасться, а це означає, що війна буде тривати. Він чекає на мій дзвінок після того, як ця зустріч закінчиться. Дуже всім дякую. Отже, щойно ви прислухали короткий брифінг не дуже короткий хвилин. 25. це був брифінг американського лідера Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського в Білому домі. Це був короткий брифінг для іноземних журналістів. Двох президентів запитували про сьогоднішні переговори, говорили про гарантії безпеки, запитували Трампа, як він ставиться до того, щоб вступила би Україна в НАТО. Дональд Трамп сказав, що навіть історично в багатьох документах і в багатьох довідках було сказано, що Україні не варто туди вступати. Вати, але сьогодні на цих переговорах ми запропонуємо Україні дуже цінні гарантії безпеки. Загалом зустріч проходить поки що. Видно, що атмосфера доволі приязна. Атмосфера тепла. А і задав тон цій атмосфері на самому початку Володимир Зеленський, президент України, привіз для Меланії Трамп листа від першої леді Олени Зеленської. Це така відповідь Меланії, яка написала лист російському диктатору Путіну з приводу вкрадених. Українських дітей багато було запитань журналістів, не було проривних ніяких відповідей. Дональд Трамп кілька разів повторив, що він дуже хоче, щоб ця війна закінчилася. Він не знає, як вона закінчиться, але він цього дуже хоче. І сьогодні на цих переговорах, а також на переговорах, які о заплановані з європейськими лідерами, це питання буде вирішуватися. Отже, будемо чекати прямі трансляції. Ми вам обіцяємо так само і зустрічі і після цих. Переговорів президент Зеленський обіцяв вийти до української преси, і до міжнародної преси за підсумками цих переговорів.